Всім привіт! Нарешті прийшла по-справжньому тепла і світла погода. Після довгих днів дощів і сірості так приємно знову взяти камеру і вийти в місто ловити момент. Цього разу я вирішив знімати під час заходу сонця, а це мій улюблений час для стріту. Світло в цю годину особливе, м'яке, тепле, водночас огортає все навколо золотим відтінком і додає кожному кадру трохи магії. Як завжди, мій незмінний вибір для стріту – це Nikon Z шість три і об'єктив сорок міліметрів еф два. Ця комбінація ніколи не підводить, компактна і легка, дозволяє залишатися мобільним, а картинка прям дуже цікава. До речі, на мою думку, це один із найбільш недооцінених об'єктивів у лінійці Nikon. Сьогодні у відео буде більше кадрів від першої особи, я постараюсь показати все так, як це я бачу під час зйомки. Хочу передати не просто картинку, а сам настрій моменту та моє відчуття композиції та світла. Також я покажу налаштування камери в реальному часі. Я, в принципі, довіряю камері і знімаю майже повністю в авторежимі, втручаючись лише коли потрібно внести корекцію відносно мого бачення кадру. Це дозволяє більше зосередитись на моменті, а не постійно крутити параметри. Додам ще декілька слів про об'єктив Nikon Z сорок міліметрів з діафрагмою два. Він легкий, непомітний, але при цьому дає приємне зображення та м'яке, ідеально кругле боке. Це чудовий варіант для вуличної зйомки за невеликі гроші. Дивись відео з цієї стріт-зйомки до кінця. Обов'язково пиши в коментарях, який кадр сподобався найбільше. Якщо тобі близька така атмосфера, підписуйся, далі буде ще більше стрітів, зйомок та інших цікавих відео. Перша локація мені сподобалась ось цим промінчиком світла, який проходив крізь дерево і робив такий узор на газовому крані і будинку позаду. А це те ж саме місце, тільки з іншого боку. Тут мені сподобалося, як дерева створюють ніби рамку для купола церкви. Я дуже люблю локації, де сонце ніби ховається за щось, але ще проміні деякі продивляються. На фото це виглядає дуже ефектно, ну і, звичайно ж, на відео. Також тут присутні діти, які катаються на велосипедах, так що будьте уважні, щоб вони не потрапляли вам у кадр. Тут я помітив, що баланс білого налаштований неправильно і вирішив його поправити, також поправляю експозицію. На жаль, я не взяв на цю зйомку своїх ен де фільтрів, тому витримка не зовсім кіношна.
Також поряд на цій локації я побачив справа такий, я не знаю, як воно, це якісь пережитки минулого, тому вирішив наблизитися і зробити декілька кадрів, ну і, звичайно, відео. До речі, я знімаю в звичайному ейч двісті шістдесят п'ять, це не рав відео, тому баланс білого дуже важливий, тому не забувайте його виставляти правильно. Попереднє фото я, на жаль, забув зняти на відео, тому там немає бекстейджу. Далі мене зацікавили ось ці промінчики сонця, які красиво проривалися через листочки. Виглядало це все ефектно і доповнювалося тінями від людей, які проходять повз. Я вважаю, що це варто уваги, тому тут також додаю і відео з камери, щоб насолодитися, <laughs> як це скажуть, повним динамічним діапазоном. Також ви можете побачити мій процес зйомки, як я налаштовую. Я побачив, що в мене було режим М, я переключився в режим А і трошки збавив експозицію на фото. Якщо чесно, кадри вже виглядали чудово, без обробки. Ну, з обробкою вони виглядають, мені здається, ще краще. А тут же відео з камери. Я думаю, що різницю в якості видно, в принципі, навіть на телефоні. Тепер дивимося і самі фото. Тут мені сподобалися ворота і скульптура коней, які зображені на них. Мені здається, що вони зроблені з дерева. І це якийсь закинутий палац. Я, чесно кажучи, не знаю, що там зараз, але виглядає воно дуже ефектно. Ось це і є саме цей палац. Тут мені сподобалось світло, як воно попадало на сучасну архітектуру, це новобудова, і як воно так само поєднується з, із старими будинками, які є в цьому районі. Виглядало це все дуже ефектно, і кольори були просто шикарні. Я також додаю відео з камери, щоб побачити всю цю красу. А це реально дуже цікава локація, це вузький будинок. Я, чесно кажучи, у Львові бачив тільки один такий вузький будинок, який знаходиться недалеко того місця, де я колись проживав. Якщо ви знаєте ще такі локації з такими будинками, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А тут мені сподобалося, як в цій калюжі відбивався будинок навпроти.
Повз цього безладу в салоні я, в принципі, не зміг пройти повз. Ці окуляри на фоні неба виглядали дуже ефектно. Ну, реально мені сподобались кольори. Друзі, ось і закінчився наш невеличкий стріт. Надіюсь, вам сподобалось відео. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Всім дякую. Бережіть себе. Вже під сам кінець зйомки я зустрів ось цього котика, який просто блукав вуличкою там, де я припаркувався. Він реально був дуже милий. Шкода, що я не зробив фото.